День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Краун від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 23 сантиметри. По бильці у глибину диван займає 97 сантиметрів. Бильце дивану м'яке, трішечки скругленої форми, і верхня частина на бильці з'ємна. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, прибираємо подушки. З поміччю хлястику видвигаємо нижню частину. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка задня стінка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 сантиметрів на 1 метр 90 сантиметрів. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, войлок, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину чи поміняти колір дивану можна у нас в салоні. А ми раді бачити вас кожного дня у нас у гостях з 10 до 16. До зустрічі, мої любі! Па-па!